Я цариця гарних манер. Ось що розповім вам тепер. В моїм королівстві дівчата й хлоп'ята щоранку чемно роблять зарядку, усім усміхаються, радо вітаються, старшим допомогти ніколи не цураються, порядок в палаці тримають, друзів люб'язно щоденно приймають, красиві манери із ними повсюди, які вони культурні, радіють.
Раніше в давнину, покидаючи дім і рушаючи в мандри, лицар вдягав на себе важкі лати, але коли заходив у дім знайомого, він скидав свій шолом. Добрий звичай знімати капелюха й досі залишився. Ось чому треба знімати шапку, кашкет чи інший головний убір, коли заходиш.
Я сонячний промінчик долоньки покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було.
Мама, тато, дідусь, бабуся, братик та сестричка – це всі найрідніші люди. Пам'ятайте про них, зігрівайте їх теплом, піклуванням. Привітайся до матусі, рідна, з добрим ранком. Потім з радісним привітом поспішай до татка. І бабусю з дідусем треба привітати, та щоб день пройшов немарно, з усіма було гарно.
Кожну хату щастя і добра, гарним людям, добрим людям світла і тепла. Хай душа дзвенить струною зранку й до зорі, хай приходять стороною біди і галі. І якщо колись вам сумно стане, на усякі заспівайте пісню разом з нами, вас почує світ. Пам'ятайте, кожного чекає сто доріг в житті. Але щастя більшого немає, ніж назад піти.